Діточки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року?
Осінь.
Осінь. А що осінь нам принесла цікавенького?
Листочки.
Ще які?
Калина, берези, лист
Так. Так, дітки, а вони які? Одного кольору чи різного?
Різно.
А хто ж їх розфарбував?
Осінь.
Вірно, діточки, сьогодні ми з вами листочки будемо класти на відповідні кольори, на ось ці палітрочки. А класти їх ми їх будемо незвичайним способом, а допоможе в цьому нам наш ротик і трубочки. Хочете подивитися, як це буде? Помаранчевий листочок на помаранчевий кольор, втягуй себе повітря. Зелений на зелений. Жовтий на жовтий, а червоний на який? На червоний. А ну. Вийшло? А спробуйте ви так зробити.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 ля.
Діточки, що ми з вами робили?
Крайні листочки показала.
Молодець, розумничка. Дітки, вам сподобалось? Молодці.